Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання і відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душі тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і пресвятим, благим і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Від Луки Святого Євангелія читання. В той час сказав Господь притчу оцю. Один чоловік насадив був виноградник, найняв його виноградарям і відійшов на довгий час. Своєчасно послав він до виноградарів слугу, щоб ті дали йому частку з плодів виноградних, а виноградарі, побачивши його, відіслали ні з чим. Знову послав він другого слугу, та вони й того, побивши і обезчестивши, відпустили з порожніми руками. Послав ще й третього, та вони й цього, тяжко ранивши, прогнали. Сказав тоді власник виноградника: що мені робити? Хіба послати мого улюбленого сина? Може, його шануватимуть. Виноградарі ж, побачивши його, почали міркувати між собою: це спадкоємець, уб'ємо його, і так спадщина буде наша. І вивели його за виноградник і вбили. Що, отже, зробить їм власник виноградника? Прийде і вигубить тих виноградарів, а виноградник дасть іншим. Почувши це, вони сказали: нехай так не буде. Ісус же глянув на них пильно і мовив: що, отже, значить це Писання? Камінь, яким від... який відкинули будівничі, став наріжним каменем? Кожний, хто впаде на той камінь, розіб'ється, на кого ж він упаде, роздавить його.